Дар'я Череповська – вимушена переселенка з Харківської області. Жінка зараз живе у Мукачеві. На виставку дала свої дві картини.
Я не рисовала, я не знала, как пришел художник к нам, мастер. Он нам объяснил. Потом уже сама ты себе представляешь и рисуешь. Очень сподобалось, оно расслабляет мысли, все, сердце. Это такое ощущение, как будто ты свое сердце рассказываешь, идет, и тебе очень легко становится. Это очень-очень вообще хорошо. І ця картина іде, як, як було нам чуть важко, потом как оно расцветает по чуть-чуть. Це смысл такой, что идет важко, но мы расцветаем, мы идем дальше.
Одну картину на виставку дала переселенка Маліна Повольська з Донецької області. Розповідає про своє полотно.
Это у нас война, это у нас э, погибшие люди во время войны, кровь. В том числе, ну, З С У, пацаны, к большому сожалению, матери, дети и так далее и того подобное. Но мы продолжаем стоять, як то кажуть. У нас есть тут маленький крестик небольшой, это наше терпение. Наше терпение, и у нас будет все в итоге хорошо. А это устав-, уставшие руки матерей, детей и также точно же З С У. Но мы идем все дальше и дальше и будем продолжать жить дальше, потому что тут идет уже по-светлому. Вот так.
Картини для благодійної виставки підготували переселенці, котрі живуть у Мукачівському шелтері. Для них підготували майстер-клас петриківського розпису, розповіла адміністраторка шелтера та голова громадської організації «Циганське національне товариство «Ромен» Рада Каландій.
За підтримку фонду Чиріклі ми відкрили в місті Мукачево прихисток для В П О. На даний час це виставка дітей, які там проживають, і не тільки дітей, і жінок. Маріна Бублік – це колега моя, з якою ми працюємо вже багато років в одному напрямку. Це підтримка ромів, правозахист ромів по всій країні. І коли вона запропонувала зробити такий напис «Петриківські розписи», то ми дуже зраділи. Ми, ми знаємо, що наші діти дуже талановиті. Просто не всі знаходять до, до цього підхід, щоб відкрились їхні таланти, і вони показали свої можливості, насправді, які в них є.
Я стала стипендіаткою проєкту «Віднова Fellowship», яка заснована в Берліні. І наразі разом за їхньої підтримки, разом із Міжнародним фондом Чиріклі реалізовуємо проєкт ознайомлення з українською культурою, а саме Петриківський розпис. Ми Запрошували художників з міста Мукачева, які проводили сімиденний воркшоп з малювання петриківського, з техніки петриківського розпису. Наш проєкт полягав в тому, аби заспокоїти наших переселенців, аби е, восстановити їх, їхній психологічний стан.
Благодійна виставка ярмарок тривала дві години. За цей час зібрали близько двадцяти тисяч гривень. Ці гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.